Всім добрий день! Ми живемо непростий час. І сьогоднішня наша тема про те, як кожному з нас вижити в теперішніх, скажімо так, життєвих умовах, непростих або навіть дуже непростих. Коли ви дуже втомлюєтеся, ви переживаєте якийсь страшний стрес, ви намагаєтеся якось допомогти самі собі, але не завжди це виходить наодинці. Тому сьогодні ми говоримо про йогу. Йога – це явище, яке набуває все більшої і більшої популярності. Воно поєднує в собі і фізичні, і психологічні переваги. Регулярна практика йоги підвищує вашу фізичну активність. Що робить вона ще? Вона допомагає боротися зі стресом, навіть управляє стресом. Вона очищає розум, розслабляє тіло, дає силу. І існує, якщо ви собі думаєте, аж 9 видів йоги. 9. Ви, мабуть, таке і не чули. І про них ми теж поговоримо. І виявляється, у нас тут, в Калинівці, є люди, які мають прекрасну одержимі бажанням допомогти іншим, тому що в свій час вони зіштовхнулися з якимись проблемами, які вони перебороли, перемогли, з якими вони справилися завдяки саме допомозі йога. Повертаємося знову до 9 видів йоги. Я викладу відео, яке, можливо, в якому розповім це більш детально, але хочу вам просто нагадати деякі пункти, що існують силова йога, так звана, один із видів, є тепла, є повільна йога. Дуже цікава, до речі, слідкуйте за моїми відео, я вам все розкажу це дуже доступно. І повертаємося до цієї людини, до Тані Костюк, яка займається досить довгий час, має свою групу, займається на базі Калинівської гімназії, і ви можете з задоволенням ходити на її заняття. Я відвідала, щоб її одне із їх занять вчора, щоб просто показати вам, як це все відбувається. Отак от, знаєте, лицем до лиця, обличчям до обличчя. Слідкуйте за відео, подивіться, кому цікаво просто дізнатися, що таке йога, і, як то кажуть, чим її їдять. Слідкуйте, це дійсно корисно. Всім!